Чоловік працює, а ми ходимо і отримуємо гуманітарну допомогу.
Дуже хочеться додому, тому що, ну,
Хочеться.
Привіт! Давно нічого від мене не було чути, ніяких новин. Насправді я от зараз в місті Ескільстуна, це біля Стокгольму, працюю репортером в газеті місцевій Ескільстуна Курірен. І от сьогодні, до речі, навідуюсь до однієї української родини біженців, яка складається з мами, тата і 6 дітей. Тільки тут в Швеції 5, а шостий син в Україні. Зараз будемо дивитися, як вони тут живуть, які умови. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал.
Ми приїхали в Швецію 4 березня того року. Коли війна почалася, ми вирішили виїхати з України. Но ми добу рішали, тому що в той перший день війни почались бомбіжки по всій Україні, і ми вибирали дорогу, по якій їхати, бо просто боялися, що по дорозі, ну, розбомблять. А син залишився в Харкові, тому що мужського пола не випускають від 18 до, по-моєму, 60.
Ця квартира, вона безкоштовна, так?
Ну, не безкоштовна. За цю квартиру ми оплачуємо 4200. Коли ми приїхали в Швецію, ну, звісно, перших 3 місяці ніхто не працював. Потім пішов чоловік на роботу, то стало трошки, трошки легше, але коли нам перед Новим роком за 3 дня до Нового року виставили подарунок, да, від міграційної служби на 40 тисяч з копійками крон, то було дуже важко і до сих пор важко. Чоловік працює, а ми ходимо і отримуємо гуманітарну допомогу продуктову раз в 2 тижні при церкві.
І що там дають?
Там дають пакет продуктів, буває десь півтора пакета продуктів, кожен раз по-різному, може бути мило, може бути пакет макарон, буває щось з молочного, пакет молока або пакет кефіра. Ну, часто бувають такі продукти, якщо молочні, що або сьогодні просрочені, або вже просрочені, або завтра будуть просрочені. Ну, українцям і таке підходить. Нема такого розуміння, що це більша сім'я, це менша сім'я. І ми сталкуємося з таким реальним случаєм, я вдячна теж іншим українцям, які підтримують мою сім'ю. Вони теж приходять за гуманітарною допомогою.
Но вони діляться своїм хлібом. Якщо бабушка знає, що їй цього хліба багато, вона може мені там булку хліба віддати ну, свою. І там, чи бабушка, чи жінка одинока, яка не має дітей. І виходить, коли, якщо всі получають один пакет, то наша сім'я за счет того, що українці бачать нужду нашої сім'ї і знають наші ці проблеми фінансові, то вони цілий пакет хліба ще нам збирають. Тут же вони віддають. При шведи кажуть, що ти віддаєш? Вони кажуть, тому що в них велика сім'я. Но шведам тяжко зрозуміти це, як це можна поділити. Це ж твоє і це твоє. В нас більш, ну, такі жертовні серця в українців.
Розкажіть, а про ваших дітей, вони входять в школу, в садочок?
Да, в мене дітки ходять в школу, ті, що до 18 ходять в школу, в садочок. Менше в 2 рочки ходить в садочок, остальні в школу.
Ви скучаєте за Україною?
Та звісно.
Конечно, да.
Хочеться додому, так?
Конечно, хочеться.
Дуже хочеться додому, тому що, ну, є що залишати, є за чим сумувати.
Хочеться.
У нас залишилися там рідні, в мене поховані там бабуся і дідусь, і, ну,
Да. Да. Батьки, да, мої батьки і бабусі, дідусі. Нам в Швеції подобається природа, багато що подобається, але все рівно менталітети різні. По-різному дивимось на багато речей. Наприклад, українці, вони завжди сім'ю ставлять на перше місце. Рід, сім'я – це на першому місці. А тут ні, тут кар'єра, сім'я – це набор різних індивідуумів, як ми на курсах вчили. <laughs> Вот. Українці ніколи, ну, поважаючий себе українець, ніколи не здасть свою маму чи тата в дім престарілих. В Швеції це норма. Для нас це дикість. Ну, да, дуже відрізняється.
Відрізняються.
Ми в хороших стосунках з шведами, але чувствується різниця культур. Алло, Андрюша, ти можеш зараз говорити?
Ну, буквально дуже коротко. Да. Да, скучаю. От в мене така мрія була, ну, особливо сумував я під зимові свята, різдвяні, і я от мамі говорив, пам'ятаю, що як би я хотів би зустрітися, ну, вже на Різдво, на наступний святвечір, зустрітися знову зі своєю родиною. Тому що WhatsApp WhatsApp, інтернет інтернетом, а ніщо живого спілкування замінити не може.